Привіт всім! Сьогодні у нас буде відеоурок, як перевірити MOSFET за допомогою звичайного тестера. Виставляємо тестер в режим продзвонки діода. Тут у нас намальований діод, виставили. Значить, MOSFET має три виводи. Вивід номер 1 – це вивід Gate в такому корпусі ТО220, вивід перший Gate, другий Drain, третій Source. Тут все аналогічно. Gate, Drain, Source. Цей MOSFET у нас N-канальний, цей P-канальний. Тут у нас інший корпус MOSFET, називається СО8. Тут перший вивід, другий і третій між собою вони закорочені. Четвертий вивід Gate, вони закорочені і вони являються source. Четвертий вивід Gate і оцих чотири закорочених між собою Drain. Також от такий от корпус, не пам'ятаю, як він називається. В нього перший вивід, а саме оцей, це є і другий, і третій, вони закорочені між собою, і вони являються source. Четвертий вивід, оцей, є gate. От оцих чотири між собою закорочених, оця пластина вся, це є drain MOSFET. Для того, щоб перевірити MOSFET, необхідно виставити мультиметр, як я вже сказав, у режим діодної прозвонки. Щоб перевірити, чи MOSFET не знаходиться в короткому замиканні, необхідно перший, необхідно другий і третій вивід між собою перевірити, чи вони не... Спочатку перевіряємо тестер, бачимо, він працює. Перевіряємо між драйном і соурсом наявність короткого замикання. Ми бачимо, він не дзвониться. Потім міняємо щупи в іншу сторону.
От ми можемо побачити, що він має всередині паразитний діод. Тому від соурса до драйна N-канальний MOSFET дзвониться як діод, але в іншу сторону він не повинен дзвонитися. Це стосується N-канального MOSFET. Червоний провід йде у нас на source, чорний на drain. Перевіряємо. Діод дзвониться, в іншу сторону не дзвониться. Значить, gate не повинен дзвонитися між собою. Ні з яких з цими виводами. Перевіряємо. Перший вивід, другий вивід. Не дзвониться. Не дзвониться сюди, не дзвониться сюди. Gate він не повинен нікуди дзвонитися. Далі перевіряємо. І далі тут є така цікава штука. Коли між джейтом і соурсом є паразитна ємність. Це можна представити таким чином. Вона, звичайно, не така велика, як ця, але вона є. І ця ємність, вона підключена до першого і третього виводів. Цю паразитну ємність виробники не можуть видалити з MOSFET. Вони не можуть її позбутися при виготовленні, тому вона тут присутня, ця ємність. І якщо взяти от такий звичайний тестер і поставити, якщо це у нас N-канальний MOSFET, червоний щуп плюс поставити на gate, чорний на source, ми ту ємність всередині заряджаємо. Після того, як ми ту ємність зарядили, продзвонюємо drain і source. Як ми бачимо коротке. Можна подумати, що MOSFET не робочий. Але насправді він просто відкрився. І він не закривається. Чому він закривається? Тому що ота ємність, вона тут є. Вона тримає напругу, тримає заряд між джейтом і соурсом. Для того, щоб закрити цей MOSFET, є багато способів, я покажу самий простий спосіб. Між першим і третім виводом, так, щоб було видно на відеокамеру, між першим і третім виводом необхідно закоротити перший і третій вивід. Я це роблю перемичкою.
Закоротив, розрядив ємність. Після чого перевіряємо знову, чи дзвониться Drain Source. Як бачимо, він вже нормально працює, не дзвониться. Паразитний діод дзвониться нормально, сам MOSFET не дзвониться. При тому сам MOSFET, коли його зарядити, він дзвониться і в цю сторону, і в іншу сторону. Що можна наводити на думку, що цей MOSFET пробитий, але він є не пробитим. Розрядити також MOSFET можна. І от так от. Просто закоротити всіх три виводи між собою. Це стосується N-канального MOSFET у корпусі ТО-220. Тепер давайте розглянемо P-канальний MOSFET. P-канальний MOSFET також має перший gate, другий drain, третій source. Але в нього паразитний діод дзвониться наоборот. Не від source до drain, не від червоного до чорного, а наоборот сюди він дзвониться. Може побачити 0,5 падіння, а в іншу сторону. Він не повинен дзвонитися, от він не дзвониться. Для того, щоб зарядити P-канальний MOSFET, необхідно вже не червоний ставити на gate, а чорний. Чорний щуп ставимо на gate, червоний на source. Заряджаємо нашу ємність. Зарядили, тепер дзвонимо. Так. Дзвонимо. Як ми бачимо, його важче ним так управляти, але все одно він дзвониться вже в обидві сторони, що свідчить про те, що він робочий, хоча можна подумати, що він пробитий. Розряджаємо наш MOSFET, закоротивши всі три виводи між собою. Так, не дзвониться і дзвониться. Це що стосується P-канального MOSFET, у нього просто все дзеркально, все просто. Те, що стосується MOSFET в корпусі SO8. Він так само заряджається, так само розряджається, все повністю. Він аналогічний цьому, тільки от цей корпус може розсіювати більше тепла, він може через себе пропустити більший струм. Відповідно, він є потужнішим. Цей MOSFET. Він є менше потужний, він може розсіювати менше тепла. І він працює так само. Для того, щоб перевірити N-канальний MOSFET, необхідно поставити Source. Оці три виводи, вони між собою закорочені. Оці три. Вони являються, ось, оці три вивода, перший, другий, третій, це виводи source. Ці чотири виводи, також між собою закорочені, являються drain ом. Для того, щоб перевірити MOSFET, необхідно на source червоний щуп поставити і на drain, на чорний щуп на drain. От ми можемо побачити, що паразитний діод в ньому дзвониться. Тепер просто от таким чином перевернемо його і продзвонимо. Не дзвониться. Тобто цей MOSFET не пробитий, він робочий. Тепер для того, щоб перевірити його повну роботоспособність, зарядимо його. Заряджаємо відносно source. Перший вивід J. Так, наоборот. Четвертий вивід Gate. І перший, другий і третій source. Зарядили. Тепер перевіряємо. Дзвониться на короткий. Тобто ми його відкрили, і він зараз є відкритим. Він буде відкритим до тих пір, поки не розрядиться ота ємність. Но розрядиться вона не скоро. Я не знаю за скільки, я не засікав. Тепер, що стосується цих мосфетів. Ці MOSFET у нас мають, я вже показував, вони дуже сильно похожі на корпус SOIC 8. Тому що перший вивід у нас, другий і третій це є source, тут аналогічно, а четвертий вивід у нас є gate ом. Так само, як і тут, так само і в цьому корпусі. Повністю все аналогічно. І таким чином можна подумати, що він пробитий так само. Якщо поставити спочатку на gate, отак, а потім перевірити отак, можна подумати, що він закорочений. Але його достатньо розрядити. Щоб розрядити, можна просто наоборот поміняти полярність щупів, от таким чином розрядити. От він вже розряджений. Source drain, дзвониться нормально, тобто цей MOSFET є робочим. Отже, зараз будемо перевіряти систему живлення нашого процесора. Для того, щоб визначити, де знаходиться низ перетворювача, ставимо один щуп на землю, інший ставимо на MOSFET.
Не тут. Не тут. От і воно. Це низ перетворювача, нижній MOSFET перетворювача, N-канальний. Щоб перевірити, де верхній MOSFET перетворювача, ставимо один щуп на 25 вольтовий електроліт на плюс. І ось він знаходиться тут. Це верхній MOSFET перетворювач. Для того, щоб перевірити, чи не пробити цей MOSFET, необхідно поставити на source червоний, на drain чорний. Нормально, 0,5 вольта. Це означає, що діод паразитний дзвониться нормально. Дзвонимо в іншу сторону. Безкінечність. Далі. Так само робимо і інший MOSFET. Ставимо на source червоний, на drain чорний. 0,4. Паразитний діод дзвониться нормально. Міняємо місцями. Ну от, не дзвониться. Тепер спробуємо зробити такі маніпуляції з процесором вставленим Intel i3. Отже, ставимо, даємо спочатку верхній MOSFET. Не дзвониться нормально. Так, це, до речі, було неправильно, це був gate. Не дзвониться. Дзвониться 0,5 вольта. Тепер нижній MOSFET. От, як ми можемо побачити, він дзвониться в одну сторону, він дзвониться в іншу сторону. Чому так? Тому що паралельно соурсу і драйну підключив я нагрузку. Ця нагрузка у нас якраз і складає той опір. Аналогічно, коли поставити один вивід на землю, інший поставимо на дросель.
Побачимо, що він також так дзвониться. Але він дзвониться не на коротко. Ми можемо бачити так. Це пробитий MOSFET на коротко. А от так він має якийсь опір, нехай дуже малий. Давайте подивимося, який опір. Отже, опір складає правильно 2 Ома. 1,9, 2 Ома. Тут також. Тому MOSFET нижнього плеча перетворювача от таким чином не завжди вдається перевірити, коли є нагрузка. Процесор. Нагрузкою може служити також міст, може служити будь-який компонент на платі. Тому що перевірити, чи він точно робочий, можна, але це також не завжди діє. Можна провірити між соурсом і джейтом опір. Один вивід ставимо на джейт, нехай це буде плюсовий. Інший вивід ставимо на source. І от у нас опір безкінечний. Ну, можна і на діодну призвонку. 0,4. В іншу сторону не дзвониться. Це захисний діод так дзвониться, напевно, що в самому шим-контролері. От. Таким чином, можна сказати, що цей MOSFET живий більше всього, тому що нехай він дзвониться через нагрузку, він дзвониться між собою, тобто він не дзвониться, дзвониться він через нагрузку. Але в нього джейт між соурсом не дзвониться. Тобто можна сказати, що він все-таки робочий цей MOSFET. Ну що ж, на цьому з MOSFET можна закінчувати. Дякую вам за увагу. Всім па-па!